Латвія стала першою балтійською країною, яка підписала безпекову угоду з Україною у 2024 році. Ця угода була підписана 11 квітня. Загалом, станом на 11 квітня 2025 року, Україна підписала вже 29 угод. Вони діють 10 років і передбачають військову підтримку, навчання, гуманітарну допомогу, посилення санкційного тиску на Росію і притягнення агресора до відповідальності. Латвія зобов'язалася виділяти чверть відсотка свого ВВП на військову підтримку щорічно з 2024 по 2026 рік. У 2024 році це склало 112 мільйонів євро. Також Латвія допомагає Україні дронами. Разом з Великою Британією вона створила коаліцію дронів, яка за рік зібрала 1 мільярд 800 мільйонів євро на виробництво безпілотників. Латвія надіслала Україні майже 5 тисяч дронів. Крім того, передано бронетехніку, серед неї 42 БТР і 9 бойових машин. Латвія підтримує розмінування території, виділивши кошти та техніку. У сфері енергетики передано трансформатори та обладнання для відновлення інфраструктури. Гуманітарна допомога склала майже 100 мільйонів євро, зокрема для відновлення Чернігівської області. Латвія підтримує створення трибуналу для притягнення Росії до відповідальності за агресію. Вона також допомагає повернути депортованих українських дітей і розслідувати воєнні злочини.